Добрий день усім! Мене звати Анна Маліцька, мені двадцять чотири роки. Народилася і живу в Одесі. Я магістерка спеціальності українська мова та література і англійська мова. Зараз закінчила перший рік навчання в університеті в аспірантурі на рідній кафедрі української літератури та компаративістики Одеського національного університету Мечникова. Також я викладаю англійську мову в ліцеї номер сімдесят вісім. Пишу прозу, поезію і перекладаю. Мій творчий шлях розпочався ще з дитинства, але, мабуть, більш серйозно та усвідомлено я підходила до написання власної літератури десь з тринадцяти років. Я можу одразу сказати, що мені дуже пощастило, тому що цю мою таку ініціативу, це моє тоді ще хобі, дуже сильно підтримувала вся моя родина. А особливо бабуся, вона завжди була готова вислухати мене, скоригувати всі мої твори. І саме моя родина мене надихнула і підштовхнула до того, щоб я почала подавати свої роботи на спочатку шкільні конкурси, а тоді вже й конкурси для дітей і юнацтва. А, тож, в принципі, в моєму поетичному житті були е, «Срібне слово», а, і згодом такий важливий в одеській літературі конкурс «Море талантів». А, до речі, от про «Море талантів», саме тут, у стінах цієї бібліотеки, я познайомилася з членами журі, відомими одеськими письменниками, які якраз очолювали тоді комітет. Це Наїль Муратов, Любов Купцова та Інна Іщук. І я пам'ятаю, що це був день, коли сталася перша, не знаю, чи можна сказати, що перша серйозна, але точно перша професійна критика моїх творів. І я пам'ятаю, як мене це тоді збентежило, як поета-початківця, можливо, десь такого ще максималіста, який нікого не підпускав до корекції своїх творів. А тут буквально летіли слова, речення, цілі строфи. Але я згодом усвідомила, наскільки цей досвід був важливим, наскільки потрібно, щоб автор і сам коригував і шліфував свої твори, і, головне, показував їх професіоналам, тому що разом можна віднайти те найкраще звучання, ту найкращу риму, ці, чи найважливіші слова, якими зазвучить поезія. А отже, конкурс «Море талантів». Я його вигравала двічі, мої твори публікувалися в альманаху, який виходив за результатами цього конкурсу.
І я поступово через нього входила і до одеського літературного життя. Я й донині є членкинею літературної студії при Всесвітньому клубі одеситів, вона називається «Зелена лампа». Там я мала честь познайомитися із її очільником Євгеном Михайловичем Голубовським, з багатьма дуже талановитими відомими одеськими літераторами. І це такий простір важливий для літератури, тому що ми об'єднуємося в мистецтві, ми ділимося думками. І зараз у цей час по-своєму словом як зброєю відповідаємо на усі події, які відбуваються у державі. А також я була членкинею літературної студії «Поток», яку вже понад двадцять років очолює Ігор Йосифович Потоцький, відомий одеський поет і прозаїк. Що цікавого у цій студії, це те, що саме там я почала свої перші експерименти в основному з формою, з формою, з жанрами. У нас було дуже багато цікавих завдань, які допомагали розвиватися в поезії. Я думаю, що вони теж важливі, тому що поезія не завжди залежить лише від натхнення. Робота над нею і шліфування її також є не менш важливими. А потім почався мій шлях таких більш, можливо, серйозних ще конкурсів, але теж для дітей і юнацтва. Я побувала у сімнадцять років у Новограді Волинському і в Києві. Це був конкурс у пошуках літературних талантів імені Лесі Українки. Там зібралося багато відомих літераторів, поетів, прозаїків, книговидавців, критиків з усієї України. Конкурс цей був розрахований саме для дітей віком до вісімнадцяти років. Я отримала тоді другу премію, була дуже красива така церемонія нагородження саме в маєтку Лесі Українки, де вона мешкала певний час. Такий от був дійсно прекрасний захід. Тут, мабуть, хочеться за це подякувати Миколі Хомичу. Він є українським літератором і меценатом. І завдяки ньому конкурс набув і розголосу, і був настільки важливим і цікавим для, саме, саме для юного покоління, якому розвиватися у поезії треба найбільше, якому треба давати ось цю мотивацію для розвитку власного у поезії. За результатами цього конкурсу мої вірші добіркою опублікували в газеті «Літературна Україна». Це для мене у сімнадцять років був дуже важливий, дуже такий відповідальний крок. І мені здається, що я й досі відчуваю, наскільки це було прекрасно, що так високо оцінили тоді мою україномовну творчість. А після того я вже вступила до університету за рекомендаціями від викладачів. Я подалась на всеукраїнський конкурс «Огляд», який називався «Нові імена України». Тоді комісію очолював Борис Олійник. У мене і досі є той диплом, який був ним підписаний. І саме завдяки цьому конкурсу я мала змогу познайомитися із поетом і виконавцем пісень Віктором Васильовичем Женченком. Я думаю, що він багатьом відомий, особливо зі шкільних підручників з хрестоматії української літератури, десь за шостий, можливо, сьомий клас, тому що він справжній майстер зорової поезії. І от уявляєте, я пам'ятаю, як ми вивчали ці теми на уроках української літератури, а тут я потрапляю до будинку людини, яка їх створила, бачу оригінали цих творів. Віктор Васильович також був майстром ронделя, це старовинна середньовічна форма поезії, і він мені подарував книгу своїх ронделів і написав там, що «Анно, думаю, що ти зможеш опанувати цю форму». Я себе в ній спробувала, і мені дуже сподобалося. У цій книзі «Вітражі» є цілий розділ ронделів. Продовжувалися мої, так би мовити, експерименти із формою. На жаль, Віктора Васильовича вже з нами немає, але протягом усіх цих років ми підтримували дружнє спілкування. Мені завжди було дуже приємно ділитися із ним і своїми творами, і своїми новими звершеннями у літературі. Тим паче, що почався рік, коли були міжнародні конкурси. У дві тисячі вісімнадцятому році я була на конкурсі в Києві. Серед всеукраїнських були теж конкурси в Запоріжжі, в Сумах, в Херсоні, об'їздила чи не пів України. І з таких от теж важливих для мене моментів у житті, мабуть, треба згадати Тернопіль, тому що там була нарада молодих літераторів ен ес пе у. Це насправді дуже важливий етап такий для тих, хто прагне вступати до цієї спілки, хто прагне розвиватися вже в якійсь літературній саме організації, тому що тоді нашу поетичну студію, от саме нас ділили там за прозою, поезією, І наше відділення поезії очолював голова Тернопільської спілки письменників. Він надав рекомендацію для того, щоб я якомога швидше вже завершила ту свою першу дебютну збірку поезії. Завдяки ній і завдяки рекомендаціям, які я отримала і від Віктора Васильовича Женченко, від нього, від голови Одеської філії ен ес пе у Сергія Вікторовича Дмитрієва, я змогла прийти саме вже в Національну спілку письменників через комісію в Києві за спрощеною програмою. Це було вже після того, однак, як я опублікувала ці дві дебютні збірки. Хочу на них трошки зупинитися. Ця книга написана повністю українською мовою, і я її проілюструвала самостійно, як і другу книжку. А у ній вірші в основному силаботонічні, тоді я більше писала саме силаботонікою. Мені здається, це була основа основ для мене вираховувати ритм, шукати найкращі рими для кожного випадку. Також тут є розділ ронделів і вінок сонетів. Вінок сонетів я написала, можна сказати, напевно, на прохання Євгена Михайловича Голубовського, тому що на одному з засідань «Зеленої лампи» я читала сонет, який тільки не написала, і він сказав мені, що це міг би бути непоганий магістрал, тобто той п'ятнадцятий сонет, з якого фактично беруться рядки для усіх інших чотирнадцяти. Скажу чесно, це була нелегка робота, але я дуже рада, що я змогла її виконати, що я пройшла цей шлях, і в мене є також і ось такий досвід у житті написання вінка сонетів. У другій книжці «Вічний пілігрим» є розділ віршів білінгва. Я тоді мала таку практику, що писала двома мовами одразу і могла або паралельно писати твори українською, російською, або потім їх перекладати. Але в певний момент у своєму житті я усвідомила, що українською мені писати легше і подобається більше. І тому зараз я вже повністю перейшла на україномовну творчість, хоча о, дещо пишу і англійською мовою, про що також розкажу. Ці книги отримали премію на «Зеленій хвилі». Це наш щорічний фестиваль і ярмарка, який проходить в Одесі, міжнародний. І вони отримали там премію дебютних книг у дві тисячі дев'ятнадцятому році, у серпні.
В дві тисячі двадцятому мене якраз прийняли до Національної спілки письменників. Мені так здається, що це саме був той рік, коли я вже була на четвертому, я завершувала четвертий курс, бакалаврат. Оскільки я навчалася за спеціальністю, яка була подвійною, ми вивчали англійську мову в повному обсязі, дуже багато приділяли уваги художнім засобам, становленню мови, то я з кожним днем все більше і більше в неї закохувалась і прагнула, що, що одного дня зможу писати вірші не лише українською, але, можливо, і працювати з англійською мовою. Мій диплом був присвячений порівнянню, компаративному аналізу поезії Лесі Українки і американської письменниці Сари Тіздейл. І якраз для нього я робила деякі переклади англійської мови українською, тому що їх порівняно небагато. Ось це мене захопило, я почала перекладати твори, а згодом перейшла і до того, що почала потроху писати власні оригінальні вірші і сама. Серед таких конкурсів, на які я подавала ці вірші, це були два конкурси в Італії. Обидва називалися «Неопублікована поезія англійською мовою». Один проходив в Таджі, інший в Савоні. Я, звичайно, брала в них участь заочно, але подала туди свої вже саме англомовні вірші, і вони також отримали спеціальні відзнаки. Продовжувала публікуватися в українських, в одеських збірках, мабуть, теж про них зараз розповім. Отже, журнал «Радуга» – це київський журнал і видавництво з головним редактором цього журналу Юрієм Владиславовичем Ковальським. Ми якраз познайомилися на тому ще дитячому конкурсі в пошуках літературних талантів і згодом теж от підтримували спілкування, а потім він приїздив до нас на «Зелену хвилю», звичайно. Незмінно київське видавництво «Радуга» було на «Зеленій хвилі», і а, я працювала разом із ним. Ще було декілька дуже цікавих проєктів, і от мої добірки також публікувалися у цьому журналі. І, звичайно, альманах Дерибасовська і Ришельєвська. Я взяла а, крайній а, випуск, у якому були надруковані саме мої вірші, це за січень двадцять третього року, номер дев'яносто два. Треба сказати і про цю, це «Молоді голоси», антологія сучасної української поезії. Це якраз той проєкт, який ініціювало молодіжне крило ен ес пе у. Його повністю розроблювала Юлія Бережко-Камінська, вона збирала молодих авторів. Здається, тоді ще був Такий кінцевий рік для молодого автора тридцять п'ять років, мені здається, зараз його подовжили до сорока п'яти. Ну, на мою думку, це правильно, особливо в випадку з автором, тому що всі починають у різний вік писати. І от ця антологія зібрала саме молодих авторів під однією обкладинкою. На мою думку, це важливий для української літератури проєкт, тому що це проєкт, який розрахований від молоді для молоді. Найперше для них, щоб вони мали мотивацію, щоб вони мали натхнення писати свої твори і, головне, публікувати їх на широкий загал. На мою думку, це от дуже важливо. Що ж до англомовної літератури, то ще хочеться розказати про один цікавий конкурс, який відбувся якраз от у доволі складний вже час. Це був січень двадцять першого року, якраз такий час між двома хвилями пандемії ковіду. А це був конкурс, присвячений найкращому перекладу інавгураційного вірша, який читала Аманда Ґорман на, власне, церемонії інавгурації американського президента Джо Байдена. І шукали от найкращий переклад саме українською мовою. Я на цей конкурс натрапила випадково, хоча ідея перекласти цей вірш у мене десь у той тиждень, коли я натрапила на оголошення, була, тому що я є членкинею клубу при Одеській національній науковій бібліотеці. Це англомовний клуб «Вікно до Америки», де кожного тижня ми розбираємо якийсь літературний твір сучасної літератури, найчастіше опубліковані в Нью-Йоркері. І, звичайно, що за подіями, які відбуваються в Сполучених Штатах, ми також слідкуємо. Ми інавгурацію дивилися наживо, обговорювали так дуже детально цей вірш. І я подумала, наскільки він звучить сучасно і при тому актуально не лише для Америки, але й для нашої держави. І тоді я подумала, наскільки було б добре перекласти його, мати його в перекладі українською мовою для того, щоб і українські читачі з ним ознайомилися. І от тут випала така нагода, я вирішила твердо, що буду брати участь у цьому конкурсі і стала його призером. Їздила в Київ, дуже багато, дуже мало було, вірніше сказати, людей там, багато впливових людей, але цілком то дуже мало, тому що всі були в масках, всі, у всіх були обмеження на кількість людей, які могли взяти участь у конкретно заході церемонії. Але от все ж таки це сталося, отримала грошову премію і хотіли також і публікувати цей твір, але Виникли певні труднощі, а згодом, звичайно, вже стався двадцять другий рік. У двадцять другому році суттєві корективи в творчість, мені здається, не лише мою, а усіх, усіх наших літераторів внесло повномасштабне вторгнення, повномасштабна фаза російсько-української війни. Ми всі заснули двадцять третього февраля, прокинулися двадцять четвертого лютого, лютий цей триває. А цей час був дуже складним. Перші дні особливо, тому що ніхто не знав, що буде далі, ніхто не усвідомлював, що потрібно робити. І мені здалося в якийсь момент, що таки музи мовчатимуть під час війни. Але з того досвіду, який я отримала, з тих книжок, які мені завжди подобалися в дитинстві, я розуміла, що під час війни мистецтво розвивається чи не найбільше. Це його така особлива прикметна риса, коли все погано в суспільстві, мистецтво починає випромінювати якийсь новий потужний струмінь. І саме цей е, період, мені здається, зараз переживає наша українська література. З'являються нові автори, їх дуже багато. З'являються люди, для яких поезія стає своєрідною терапією від того, що відбувається. Вони є і серед військових, і серед цивільних. Я свою, свою якусь мовчанку порушила першого березня, коли написала вірш «Ти знаєш, я перестану бути поетом». Я сказала собі, що перестану бути ним на час війни, але порушила обіцянку і продовжую писати і сьогодні. Цей вірш із добіркою інших поезій, які я написала десь за період березня-квітня, я тоді подала до ен ес пе у. Вони просили літераторів, членів цієї спілки, надсилати твори. І я пам'ятаю, що їх опублікували в українській літературній газеті. А згодом, десь наприкінці літа, я чи не випадково натрапила на видання антології воєнної лірики «Весна озброєна» і з подивом побачила, що у ній опублікований ось цей самий вірш «Ти знаєш, я перестану бути поетом». Ти знаєш, я перестану бути поетом. Я кидатимусь до будь-якої роботи, шкрябатиму лозунги напрямки на кожній платформі, не закриваючи матюки лякливими зірочками. Писатиму уривчасті якти друзям на кожному березі. Полишу родичів, які забули свободу, нас і самих себе. Я перестану гаяти час на рими, коли думатиму про наших воїнів, які втримали Київ, Харків і Суми і кожне місто нашої батьківщини. Про лікарів, волонтерів і громадян, що стояли чергами до тероборони. Про політиків і президента, які бились у перших шеренгах. Я просто скажу їм дякую.
Хай увесь цей залюднений світ, що виходив на мітинги і зволікав робити щось більше, дивується з того, як нас навчили любити свободу, свої квартири дитинства і міста, в яких ще не були, але до яких простягнули нитки дружби і єдності. І як нас навчили боротись за них. Ми переможемо. В цьому немає сумніву. Ми вийдемо на вулиці нашої України. Однією усмішкою зустрінемо небо, одними обіймами кожного із героїв, одними слізьми кожну втрату. Тоді я, певно, вперше в житті помолюсь про теплу і ніжну, як светр моєї бабусі, тінь мрії у хмарах. Лише зрозумівши, що ми це зробили, що кожен зробив усе необхідне, я нарешті поверну собі відкинуті ритми і рими і знову стану поетом. І хочу розповісти ще про один проєкт, який вже був ініційований і створений у час повномасштабної фази війни. Це книга «Війна», яку видала літературна студія «Зелена лампа», і до якої війшли двомовні твори авторів одеських про події, які трапилися за перші сорок п'ять днів війни. А на сорок п'ятий день війни було наше перше засідання наживо в укритті, і от Євген Михайлович Голубовський сказав, що було б добре зібрати ці твори, ці історії, які вже могли розповісти одеські автори під однією обкладинкою. І от вийшов тоді цей збірник поезії і прози. В мене, звичайно, такі історії теж були, через те, що я вчитель і багато працюю з дітьми, я дуже пильно стежила саме за їхньою реакцією на усі події. І от таким, такою відповіддю на їхню свідомість, на те, що я сама ще десь почуваюся дитиною, оскільки молоді батьки, і я теж десь іще маю ось цю таку трошки свідомість десь дитячу, то я розуміла, наскільки нам усім складно, наскільки переживати все, що відбувається. І тоді написала вірш «Наші діти». Наші діти розлюблять свист феєрверків, звикнуться з тишею міста вночі, знатимуть кожний вигин фундаменту бомбосховища, навчаться плести захисні сітки і проситимуть мам залишитись ще на дві стрічки, вчитимуть шкільні вірші в мерехтінні підвалів, ітимуть, не повисаючи на руках матерів до кордону, бажатимуть мирного дня з-за кордону веб-камер.
Наші діти виростуть, ставши до того дорослими. Увійдуть в життя спокійні, стримані й, може, усміхнені. З гордістю за свою причетність носитимуть синє із золотом і вкладатимуть в них значно глибші сенси, ніж ми колись. Вони принесуть із собою власні історії, як футбольний м'яч у тривожній валізці. І, звичайно, в них буде що розповісти своїм дітям, як настане час. Коли знов загудуть туристичні вулиці, повернуться в телеефір затяжні серіали, і ми зможемо говорити про найбуденніші речі без почуття провини. Коли в нас з'являться приводи для спілкування і дружби поза війною. Війну будуть згадувати пізніми вечорами, при напівувімкненім світлі. Так, принаймні, було попереднього разу в моїй родині. І чесно не знаю, яке буде наше місце в історіях наших дітей, в дорослих, заледве доросліших. Я сподіваюсь лише на можливість цих вечорів, на реальність цих днів, на те повоєнне, усміхнене світлами фейерверків майбутнє, яке ми обіцяємо їм, а разом з тим і самим собі. І нині я продовжую працювати, продовжую шліфувати власну поезію. На часі підготовка і видання вже третьої збірки поезії. Вона десь розповідає про те моє дорослішання, якого ми, напевно, усі не хочемо в житті. Тому що це дійсно складні і в особистісному плані, і в загальносуспільному плані для всієї України теми і проблеми. І я розумію, що наперекір тому, що мілітарна тематика ще довго не полишатиме ні мою літературу, ні літературу багатьох інших українських авторів, я все ж таки хочу, щоб до неї повернулися і загальнолюдські цінності, і щоб у ній була та сама звичайна любов, яка переписує реальність, і щось таке, що буде у тому переможному мирі, у мирі, який ми збудуємо поза війною. Ми всі цього дуже хочемо і всі до цього дуже сильно прагнемо. Як такий невеличкий спойлер до цієї книги, я прочитаю один із віршів, який увійде до цієї збірки. Він був опублікований в альманасі Дерибасовська Рішельєвська, і він є своєрідним замилуванням чи просто висловленням любові до мого регіону, до регіону Причорномор'я, Одеси, Миколаєва, Херсона, цього півдня, де степ на віки поєднався із морем. Вірш називається «Причорномор'я». Споконвіку був степ. Понад ним колосились зірки і розгортались дороги за сріблом і сіллю.
Коли день поросте полиновим суцвіттям гірким і осяде тривога туманом на зілля, я вози споряджу і покину заквітчений дім. Неозорою ніччю поїду за світлом. Очі втратять межу поміж степом і небом, і дим стане шляхом довічним над крихітним світом. В небо висиплю сіль з безокраїх приморських степів. Достигатимуть зорі та срібно-солона свобода. Мандруватиме й син. Він зведе подорожні стовпи і безверхі собори. Нащадками роду, яких степ сколисав, і сп'янила морська гіркота, йтимуть віз мій старий і поклик шляхів неозорих. Я пішов за ним сам, а коли повернувся в літах, він зорив і зорив, поки вистачало зору. На завершення хочеться звернутися до всіх молодих літераторів і побажати всім, всім нам переможного миру, натхнення і відсутності страху. Відсутності страху показувати свою творчість і розвиватися в ній. Не бійтеся того, що вас будуть критикувати. Не бійтеся того, що, можливо, колись вам не будуть подобатися ваші перші вірші. Але обов'язково залишайте їх, щоб ви бачили, який шлях ви пройшли в літературі. І, звичайно, пам'ятайте і будьте вдячні усім тим людям, які на цьому шляху вас підтримують і які дають вам цей розвиток. Тому що, насправді, людина мало що може досягти сама. Вона, звичайно, мусить це робити. Вона мусить мати власну ініціативу, вона мусить бути активною в житті, відстоювати власну позицію. Але з допомогою, з тим, що нам можуть надати інші, що ми можемо надати іншим, у нас все вийде і все буде Україна.